Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, цікаві пропозиції для вас. Volvo V шістдесят, універсал, чорний металік на легкосплавних дисках, хороша гума Continental. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Досить гарний стан, сімнадцятий рік, двохлітровий дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. Світло галоген. На капоті має такі капельки від клею з дерева, що в Україні це забереться без проблем. Саме основне, автомобіль технічно справний, на автоматі, чотири склопідйомники, автосвітло, навігація, парктроніки, клімат двохзонний, два ключика, кнопочка старт-стоп. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят дев'ять тисяч. Датчик світла, датчик дощу, такий підлокотник, підстаканник, бардачок. Ціна даного автомобіля тут, в Нідерландах, сім п'ятсот євро. Ціна на експорт до України. Кого цікавить даний екземпляр, не зволікайте, ціна досить хороша. Автомобіль на автоматі, двохлітровий дизель. Лізинговий, обслужений згідно регламенту з бельгійського аукціону.
Так, наступний екземпляр, за яким багато людей питаються, це Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобільчик теж лише приїхав з аукціону, з аукціону. Буквально в п'ятницю. Чи коли останнє я відео робив, вже запутався в днях. Зелений металік, легкосплавні диски, денні ходові вогні. На лакофарбове покриття не перевіряв. Автомобіль має панораму, механічна коробка передач, два ключика, сто шістдесят п'ять тисяч. Клімат двохзонний, підігрів сидінь, камера триста шістдесят, два ключі, безключовий доступ. Кнопочка старт-стоп чуть-чуть потерта, але не критично, все можна відновити. Мультикермо, досить такий сучасний кросовер. Підсвіточки в картах дверей, підігрів сидінь, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння водія, панорама відкривна, є шторка, яка закриває шторочки на вікнах, шкіряний салон. Електропривід кришки багажника, семимісний, рейлінги на дах. тринадцять тисяч євро, дванадцять дев'ятсот там з копійочками. Ціна на експорт без ен де ес, без пе де ве. І ще один представник кросоверів від Citroën ді ес Crossback. Чорний металік, ді ес сім Crossback. Автомобіль вже є в інтернеті, вже є ціна, ціна досить хороша. Орієнтовно тринадцять з копійочками євро.
Ксенонове світло, денні ходові вогні, легкосплавні диски. Так, по вікнах у нас двадцятий рік, не фоксується. Може, ще розживуся на крутішу камеру. Так. Тряпчатий салончик, автомат, великий планшет, навігація, камера заднього виду триста шістдесят. Різні є режими, є спорт, еко. Така цікава обшивочка. Кнопочкою старт-стоп автомобіль виключається. сто сорок вісім тисяч пробігу. Кнопочкою запускається. Досить такий сучасний вже салон від наших друзів, французів, жабоїдів. Класний автомобіль. Так. Не, не електропривід кришки багажника, звичайний. Такі автомобілі раніше коштували вісімнадцять-двадцять тисяч євро на крутіші комплектації. Але на сьогоднішній день, якщо взяти Каджар на Е Д Ц тринадцять тисяч євро, то я думаю, що Д сім кросбек набагато буде цікавіший на коробці від Aisin. Також є панорама, також панорама відкривна.
Отакі три, на мою думку, цікавих, досить цікавих пропозиції є. Є вони вже в інтернеті на сторінці даного автомайданчика. Звичайно, хто хоче приїхати сам, не є проблема. Все організовується. Зустріну, замитню автомобілі, допоможу від А до Я. Можливо, хто хоче приїхати, зекономити на доставці, не є проблема, але наперед все потрібно обумовити, щоб не жити тут в Голландії тиждень для того, щоб купити автомобіль. Отаких два кросовера, рахуйте, тринадцять тисяч євро ціна нето. І Volvo V шістдесят, супер ціна. Двохлітровий дизель на автоматі сім тисяч п'ятсот євро. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Звичайно, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві пропозиції. На все добре, до нових відео.